Ах, мені так нудно. Що ж мені таке поробити? Евріка! Можна розпакувати. Зіс в балон. Привіт, паперошки. Мене давно не було, бо в мене було день народження. Мене гарно привітали, подарували класний подарунок. Телефон.
Який гарний. А Олі чохол.
Так, як ти хотіла?
Гарно.
Угу.
Ще я веселилася в країні мрій разом з друзями. Мені багато різних подарунків подарували, були аніматори, піньята, навіть лазертаг був. Хоча ні, аніматорів не було.
Я гадюка, ти така Вероніка, а ти людина.
Крути колесо наше, давай. І ти в нас виграєш лазертаг. Оплески! Бери кульку, кульку вдин, обнімай її. Ого, яка
Мені тепер вже 9 років. Напишіть в коментарях привітання. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Коротше, сьогодні я вчора замовила, сьогодні прийшло. Замовила Лабубу! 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 Лабубу, ля-ля-бубу! Лабубу. Ви знаєте, багато, багато всяких відео про цих лабубу, багато шортсів прикольних. Навіть як <clears throat> от якихось простих лабубу намакали в чорний колір, типу, щоб зробити ось цього секретного. Ну і дивіться, я роздобула два лабубу. Так, з якого ж мені почати? Так, слухайте, хто любить мене, тримайте пальчики, щоб мені попалась ось ця, ось ця або секретна. Так, відкриваємо перший, до речі. Це в мене такий миленький рюкзачок. Ну, подивіться. Я так само буду реагувати, коли мені попадеться лабубу. Так. <gasps> Ви готові? Це мій перший лабубу. І ви його побачите, як я його розпакую. Які в мене будуть емоції. Сторонку. Вау!
Це яке воно миле. Ну що ж. І зараз зупиніть це відео і напишіть мені, якого кольору попався мені лабубу. Раз, два, три. Вау! Який милий. Знаєте що? Поділюся. Моя мама не любить лабубу. Який милий. Поставте лайк, підпишіться на канал. О! Перший лабубу є. Так, тримайте супер-мега пальчики. Мама за кадром. Тримай пальчики. О! І зараз теж напишіть в коментарях, зупиніть це відео і напишіть в коментарях, якого кольору цей лабубу або яких кольорів. Раз, два, три. Вау! Який милий. Лябубу, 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 ля-лябубу, ля-бубу, лябубу, лябубу. Я краще. Ні, я. До речі, напишіть в коментарях, який кращий із цих. Оцей чи оцей. Принц, принц. Ні-ні-ні. Так. Ну що ж, я буду закінчувати. Всім па-па. Напевно, до скорих зустрічей. І поставте лайкосики і <clears throat> напишіть в коментарях, чи ви б хотіли, щоб я зняла ще одне відео про лабубу.
У мене перший у класі буде лабубу. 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 Лабубу.